Доброго дня, вітаємо вас з перемогою. Скажіть пару слів про сьогоднішню гру.
Ну, дякую за вітання. Перш за все, я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що нам дають займатися нашою улюбленою справою. З приводу гри, що хочеться сказати, перш за все, хочеться подякувати е, своїм хлопцям, що вони дотерпіли цей е, нелегкий матч е, в команді суперника за те, що дали такий хороший бій. Е, Ну, м, в мінус можна віднести тільки сьогоднішній газон, тому що, ну, на такому газоні тяжко показувати якийсь малюнок гри. А так, е, входимо в чемпіонат, в принципі, це перші ігри. Е, Кожен грає з якоюсь обережністю, осторогою. В принципі, за, задоволені результатом. Дякуємо е, всім нашим вболівальників, хто нас підтримав. Дякую хлопцям і вітаю з виходом в наступний раунд.
Все, дякую.